Це відео буде довгим, але дуже корисним, бо в ньому розкажу про всі підводні камені, коли ви будете вшивати джинси на один або більше розмірів. І, власне, чому в деяких випадках варто взагалі відмовитись від таких замовлень. Будемо зменшувати джинси в талії, по бокових швах і по внутрішніх швах. І треба зменшити об'єм в стегнах. На примірці намічаємо, по яких швах хочемо забрати об'єм. Заколюємо шов сидіння та об'єм талії. Зверніть увагу на розташування кишень. Від цього залежить, наскільки багато можна забрати об'єму в шов сидіння, а яку частину об'єму розподілити на бокові шви. Якщо заколемо надто багато всередину, то кишені стануть ближче одна до одної і до центру, а це буде виглядати непропорційно і дуже негарно. Якщо в задній частині багато об'єму, то краще його все ж забрати і розподілити не тільки на центральний шов сидіння, але і на бокову частину швів. Тому заколоти ще додатково будемо заколювати в бокових швах. На бокових швах будемо знімати рідну строчку обробки. І якщо шви джинсів оброблені освітлювачем, то враховуйте, що відновити такі оригінальні потертості технічно не є можливим. Ми достатньо забрали по задній частині, тепер ще частину об'єму треба забрати від лінії стегон донизу. Заколюємо зовнішні шви до самого низу. Якщо потрібно зробити вкорочення, то можна одразу намітити нову довжину джинсів. Адже коли ми будемо вшивати бокові шви, то будемо знімати обробку низа і потім заново її все одно відновимо. Вивертаємо джинси, розподіляємо рівномірно з правої та лівої сторони припуски на вшивання. Помічаємо їх крейдою та звільняємо від булавок. Те саме робимо з боковими швами. По бокових швах потрібно забрати зовсім небагато. Цю частину припуску клієнтка попросила не розподіляти на внутрішню сторону джинсів, тому забираємо об'єм тільки з зовнішньої сторони, враховуючи те, що джинси достатньо широкі. Якщо джинси вузькі, то тоді розподіляйте об'єм рівномірно, однакову кількість міліметрів на зовнішній та внутрішній шов. Намічаємо крейдою лінії під лінійку, щоб вивести їх максимально рівно, і звільняємо від булавок. Переходимо до низу джинсів. Намічаємо лінію нової довжини. Додаємо припуск на шов, якщо потрібно зробити обробку зі збереженням потертості. До речі, всі секрети такої обробки я розказала у серії відео про вкорочення джинсів. Зверніть увагу, що довжину виміряємо не від низу, а від лінії пришивання поясу зверху. Обов'язково порівнюємо відстань від лінії пришивання поясу до низу джинсів як правої, так і лівої частини, адже вони мають бути однакові врешті. Але якщо вони різної довжини, то, будь ласка, вирівняйте їх. Переходимо до демонтажу оздоблювальних строчок. В нашому випадку строчка виконана ціпним стібком на спеціальній машині. Для розпорювання цього шва достатньо знайти місце його початку і потягнути за нитку. Знімаємо шльовку і розрізаємо пояс на дві половини по центру. В деяких випадках, щоб не створювати нашаровування швів та потовщення в місцях з'єднань, можна вшивати пояс не по центру.
Для цього треба розподілити об'єм між двома боковими шльовками і тоді пояс розрізати не посередині, а в місцях під боковими шльовочками зліва та справа. Розпорюємо пояс до сусідніх шльовок і робимо розрізи під ними. Тоді на шві сидіння не буде потовщень, коли будете носити джинси, нічого не буде тиснути і натирати. Відкриваємо бокові шви, вони в нашому випадку також виконані ціпним стібком, тому тягнемо за одну нитку і легко позбуваємося строчки. Якщо шов виконаний оверлоком, робимо кілька надрізів, а тоді вже тягнемо за нитку. Потім знову робимо кілька надрізів ниточок оверлока і знову тягнемо за нитку. Це пришвидшує демонтаж. А якщо ви любите просто тягнути і рвати нитку, майте на увазі, що можна просто поранити собі пальці. Враховуйте це і не експериментуйте, а просто виділіть додатковий час на те, щоб охайно зняти бокову обробку джинсів і лишити пальці цілими. Підбираємо нитки для оздоблювальних швів і готуємо деталі матеріалу для з'єднання по новій лінії. Сколюємо або зметуємо і звертаємо увагу на сліди від попереднього зшивання. Прокладайте з'єднувальну строчку чітко в місця попередніх проколів голкою. Рекомендую використовувати армовану нитку, вона достатньо міцна для того, щоб зробити лише один шов, який не буде лопатись в експлуатації. Якщо немає міцної армованої, можна прокласти шов два рази, чітко один за одним, і закрити на оброблений край оверлоком. Нитку також попередньо підбираємо за кольором максимально в тон до рідної нитки оверлока. Переходимо до шва сидіння, який ми вже відкрили. Додаємо припуски на закриті шви і помічаємо та зрізаємо лишнє. Якщо знаєте, як зробити вшивання зі збереженням центрального потертого шва, напишіть мені в коментарях, а я зроблю відео для вас, як зробити такий шов. А зараз будемо робити стандартне вшивання, бо клієнта було попереджено про те, що потертість зберегти технічно неможливо в умовах ательє. І для того, щоб зробити новий шов в замок, ми заклали 1,5 см припуску і попередньо запрасували на верхній стороні цей припуск всередину. Тепер просто накладаємо одну частину джинсів на другу. На тій стороні джинсів, яка знаходилась під протертим швом, залишаємо припуск 7-8 мм. На тій стороні, де знаходились рідні строчки, робимо припуск 1,5 см, для того, щоб всередині ми могли обгорнути додатковим джинсом необрізаний край та зробити закритий шов. Тепер накладаємо ту частину, в якій запрасований край з маленьким припуском, на іншу частину джинсів, яка має край з припуском 1,5 см. Сколюємо або зметуємо. Машину заправляємо ниткою для оздоблювальної строчки, яку ми підібрали подібно за кольором до рідної оздоблювальної строчки, і починаємо строчити на міліметр два від краю згину верхньої деталі. Наступним кроком загортаємо більший припуск всередину, обгортаємо менший припуск джинсів. Сколюємо або зметуємо. Якщо будете зметувати, раджу вибрати більш дрібний стібок, щоб під час прострочування припуск добре утримувався і тоді шов буде рівний і гарний з обох сторін. Прокладаємо другу строчку на такій же відстані, яка була в рідному шві. Перевіряємо зі зворотньої сторони, що кожен заворот припуску лежить під строчкою, і знімаємо булавки. Тепер переходимо до вкорочення і зшивання поясу. Додаємо по 8-9 мм на припуски до потрібної довжини і зрізаємо лишнє. Далі з'єднуємо деталі поясу строчкою.
Розпрасовуємо припуски в різні сторони. Підбираємо нитку подібно до кольору нитки, якою був прострочений раніше пояс. В деяких випадках вона може відрізнятися за кольором від основної, і джинси можуть бути прострочені двома-трьома різними видами ниток, наприклад, від рудих коричневих до яскраво-оранжевих і білих. Звертайте увагу на такі деталі і обов'язково підбирайте до кожного шва схожий відтінок нитки. Відновлюємо строчку верхньої частини поясу. Шльовки ми знімали, а потім з'єднували з основною деталлю таким же способом, який я показувала у відео про штопання розриву під шльовкою. Завдяки цьому нам вдалося максимально зберегти рідні закріпки. Перетягуємо кінчики на зворотню сторону, зав'язуємо та ховаємо їх між шарами матеріалу. Я не роблю закріпки, тому що вони виглядають дуже неохайно. Також вони дають додаткове потовщення в оздоблювальних строчках, і тоді всі місця, які ми відновлювали, будуть виглядати неестетично. Коли починаємо відновлювати строчку, на один-два стібки захоплюємо попередню строчку і тоді починаємо строчити. Кінці ниток перетягуємо на зворотню сторону і охайно зав'язуємо. В результаті виходить плавний перехід від рідної строчки до нової. Деякі види джинсу після 5-6 циклів прання на швах можуть ще трошечки позатиратися, тому припрасовування дасть можливість частково відновити ці потертості, але, звісно, не до стану оригінального виробу. Після вшивання ще раз перевіряємо довжину джинсів по боковому шву. Якщо довжина правої та лівої частини однакова, можемо робити вкорочення. Ми будемо робити необроблений край з бахромою. Це можна зробити декількома способами, але найдієвіше – це потягнути за повздовжні білі нитки та зробити вертикальні невеликі розрізи по 5-6 мм. Після цього обов'язково джинси треба попрати, щоб ця бахрома мала трохи поношений вигляд. Ми вшили джинси менше, ніж на один розмір, але вшивати більше, ніж на один розмір, я не рекомендую. В кожному виді одягу є таке поняття, як баланс виробу. В джинсах він має дуже важливе значення. Конструкції джинсів десятиріччями змінювались залежно від того, які моделі ставали популярними, які з'являлися різні види джинсових тканин, які тренди нам диктував високий подіум. Але єдине, що залишилось незмінним, це баланс виробу. А саме збалансоване відношення частин виробу, з яких він пошитий. Якщо ми говоримо про джинси, то це означає, що, наприклад, ширина передньої частини джинсів відповідає стикам на швах. Також форма швів та розташування нитки основи відносно передніх частин їх деталей відповідає балансу швів та ниток основи задньої частини деталей. Крім того, лінії додаткових деталей кишень, кокетки, поясу проведені та зрізані під правильним кутом. І такі джинси ідеально сидять на фігурі. Бокові шви чітко проходять вертикально по боковій частині стегна, перпендикулярно до підлоги. Якщо, наприклад, викривлення швів задумано дизайном, то при цьому обов'язково також враховано баланс виробу. В результаті людина, коли носить ті ці джинси, не відчуває дискомфорту, їй не тягне, не тисне і немає ніяких додаткових незручностей. Баланс джинсів – це коли всі деталі виробу між собою збалансовані. Якщо на примірці з'являються якісь додаткові складки, що ведуть всередину між ногами, або ви відчуваєте, що вам незручно, отже, баланс виробу порушений. І часто так буває, коли купуємо нові джинси з мас-маркету, на фабриці промисловим ножем ріжуть по кілька десятків деталей одночасно. І цей ніж може з'їхати сторону на кілька градусів, або тканину можуть викласти під іншим кутом. І далі при вшиванні такої деталечки в джинсах порушується весь баланс виробу. І коли купуємо ці джинси, а потім починаємо носити, то в результаті боковий або внутрішній шов викручується і виїжджає вперед або назад. Коли ми вшиваємо джинси більше ніж на один розмір, а це на 1-1,5 см з кожної сторони, то цей баланс виробу порушується. Навіть якщо робимо це вшивання симетрично, тому що деталь має певні кути для крою, і вони розташовані конструктором так, щоб людина, коли буде носити ці джинси, почувала себе максимально комфортно. Особливо це стосується джинсів, які не мають в складі еластану. Коли забираємо дуже багато з боків із талії, на примірці ми можемо побачити, що джинси сидять ідеально, все супер, але коли людина починає їх носити, сідати, вставати, нахилятись, джинси в окремих місцях починають тягнути, тиснути і давити. І це створює жахливий дискомфорт і означає, що баланс виробу порушений. 10 років тому я допустила таку помилку і взялась вшивати джинси на два розміри. Клієнтка, забираючи їх, сказала, що все сидить ідеально, вона дуже подобається собі в дзеркалі, але цього ж вечора вона подзвонила і сказала, що хоче, аби я компенсувала їй ціну цих джинсів, тому що в них неможливо ходити, сідати і взагалі будь-що робити. Завдяки цій фатальній помилці я отримала величезний досвід розуміння того, що джинси при всьому бажанні вшивати на кілька розмірів потрібно тільки повністю розібрати, повністю перекроїти і зібрати фактично нові джинси. Але чи має це сенс? Тому що ваша робота має бути обов'язково оплачена. Пишіть свої думки з цього приводу в коментарях. А щоб знати більше про ремонт і реставрацію одягу, підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок. А я в наступній серії розкажу про встановлення закльопок, хальнітенів та гудзиків і реставрацію розриву тканину на поясі.